День. З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні ми додаємо приклади виду 10 додати 4, складаємо задачі різних типів за одним сюжетом. Вимірювання довжини відрізка і побудова відрізка заданої довжини. Час настав, тож і ми часу не гаємо, роботу швидше починаємо. Скільки зображено малинок? 1, 2, 3, 4. Всього 4 малинки. Глянь, якого кольору лінійка найдовша? Найдовша лінійка рожева. А яка лінійка є найширшою? Найширші дві. Це блакитна та рожева. А яка є вужчою? Вужча зелена лінійка. Рахуй, скільки зображено кругів. Так, одразу оченятками шукай. Так, всі знайшли? Давай тепер перевіримо швидесенько. Один круг, два круги, три, чотири. Всього 4 кружечки. Молодці. Свій зошит та запишіть сьогоднішнє число. Пропишіть каліграфічну хвилинку. Цифра 4. Один рядочок. Пам'ятайте, що нам треба сидіти з рівною спиною, щоб наші ліктики не звисали. Сядьте, будь ласка, правильно. Давай з тобою зараз виконаємо математичний диктант. Знизу під каліграфічною хвилинкою напиши собі МД математичний диктант. Перше. Сума чисел 3 та 6. Сума чисел 3 та 6. Різниця чисел 5 та 2. Різниця чисел 5 та 2. 7 збільшити на 2. 7 збільшити на 2. Наступне 10 зменшити на 4. 10 зменшити на 4. Наступне число, яке на 1 більше, ніж 4. Число, яке на 1 більше, ніж 4. Наступне число, яке на 1 менше, ніж 9. Число, яке на 1 менше, ніж 9. І запиши, будь ласка, наступне число за числом 6. Наступне число за числом 6.
Попереднє число до числа 5. Попереднє число до числа 5. Написали? Тепер давай перевіримо. 9, 3, 5, 6, 3, 8, 7, 4. Сподіваюся, ви виконали завдання саме так. Якщо у вас немає помилок, сміливо малюйте собі смайлика. Якщо є одна або дві помилочки, малюємо собі галочку. Спробуй назвати сусідів чисел. Сусіди числа 5 – це 4 та 6. Сусіди числа 4 – це 3 та 5. Сусіди числа 6 та 8. Сусіди є 6 та 8. Яке число між ними? Між ними число 7 заховалося. Є число 8 та 10. Яке число між ними є? Правильно, число 9. Молодці, ви впоралися з цим завданням. Давай розглянемо обчислення. 10 копійок додати 1 копійка дорівнює 11 копійок. Далі дивимося 10 копійок додати 5 копійок дорівнює 15 копійок. 10 додати 2 дорівнює 12. 10 додати 10 буде 20 копійок. Погляньте, будь ласка, це випадки додавання. Наголошую на тому, що зараз із обігу в Україні вже вийшла ось такі монетки, які позначають 1 копійку, 2 копійки, 5 копійок. Так, пам'ятаємо. А ще яка вийшла в нас з обігу? Правильно, 25 копійок. В нас залишилося тільки 50 копійок і 10 копійок. А далі йдуть в нас металеві гривня, 2, 5, 10. Ще раз розглядаємо, якщо до 10 додамо 1, буде 11. Якщо до 10 додаємо 5 – 15. 10 додати 2 – 12. 10 додати 10 буде 20. До кожного малюночка давай складемо вираз за зразком та обчислимо його значення. Розглядаємо. 10 додати 7 дорівнює 17. За кружечками дивимося. В нас є 10 і є 5. 10 додати 5 буде 15. Тепер дивимося на морозиво та тортики. А ну дивимось, точніше навіть не морозиво, це, здається, тістечка. 10 тістечок додати 2 тортики. Скільки буде всього солодощів? Правильно, 10 додати 2 буде 12.
Тепер рахуємо квітки. Поглянь, скільки було фіолетових квіточок? Їх було 10. А червоних 4. 10 додати 4 буде 14. За малюнком і запитаннями склади та розв'яжи дві задачі про олівці. Поглянь, будь ласка. Нам треба скласти задачу, в якій буде запитуватися, скільки всього та наскільки. Тобто, перша задача: на парті 3 олівці, а в пачці 6 олівців. Скільки всього олівців? Як розв'язати таку задачу? Правильно, треба ті олівці, які лежали в пачці, до них додати олівці, що лежать на парті. Отже, 3 додаємо до 6 і дорівнює 9 олівців. Відповідь: всього 9 олівців. Давай з тобою глянемо другу задачу. На парті 3 олівці, в пачці 6. Наскільки більше олівців у пачці, ніж на парті? Правильно, треба від 6 відняти 3 і залишиться 3 олівці. На 3 олівці більше в пачці. Наступна задача. У цукерниці 6 шоколадних цукерок, а карамельок менше. Скільки карамельок у цукерниці? Запиши всі можливі варіанти. Ну, звичайно, число має бути менше, ніж 6. Отже, це може бути 5, 4, 3, 2, 1 або навіть 0, коли немає нічого. Але ми могли б сказати 0, якби в нас було таке питання, що чи є, чи немає. Так? Але ми знаємо, що там щось є, а якщо щось є, то це може бути відповідь тільки 1, 2, 3, 4 або 5. Давай попрацюємо з павучками. Поглянь. Нам треба з'ясувати, які павучки помилилися. Кожен павучок тримає в руках якесь число, що, на його думку, є розв'язанням певного виразу, які знаходяться під кожним павучком. Давай перевіримо, хто з них правий, а хто ні. Перший 5 додати 3 та відняти 2. 5 додати 3 – це в нас буде, правильно, 8. І 8 відняти 2 буде 6. Правильно? Наступне 8 додати 2 буде 10. 10 відняти 1 буде 9. Отже, другий неправильно вирішив. Наступного перевіряємо. 10 відняти 3 буде 7 і плюс 1 буде 8. Правильно? 2 додати 7 буде 9 та мінус 1 буде, молодці мої розумнички, буде 8.
А що це означає? Це означає, що цей приклад виконаний неправильно. І павучок помилився. Наступний 9 відняти 3 та відняти 2. 9 відняти 3 буде 6. 6 відняти 2 буде 4. А в нього 3. Отже, виконаний неправильно. Молодці, ви впоралися. Добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали. Тож скажу вам у кінці, першокласники молодці. Бувайте!